У світі існує безліч свят. Є професійні, які покликані вшанувати людей певної професії, є релігійні, урочистості з приводу яких присвячені особливому спогаду священних та шанованих у православ'ї подій. Є національні, офіційно встановлені свята нації, пов'язані зі становленням держави та її суверенітету. А ще є неофіційні, незвичні, але дуже приємні свята, як от Міжнародний день «Дякую», який щорічно відзначають у світі одинадцятого січня. За допомогою одного слова «дякую» можна продемонструвати свою вихованість та гарні манери і висловити вдячність до всіх, хто робить наше життя кращим та щасливішим. Ми вирушили на вулиці міста, аби нагадати шосткинцям про таке цікаве свято і дізнатися, кому вони б хотіли подякувати.
Кому б хотілося подякувати, це нашим захисникам.
Ну, нашим воїнам. Те, що нас охороняють, віддають своє життя за нас.
Дякую. Дякуємо ЗСУ.
Дякуємо ЗСУ.
ЗСУ за те, що нас оберігають.
Оберігають.
Своєму брату, своїй мамі і татові.
Близьких, родителів.
Мамі, татові, бабусі, рідним всім своїм.
Напевно, в першу чергу хотів би військовим подякувати, тому що це ті люди, завдяки яким взагалі подібні дні стаються і взагалі щось хороше стається. Ну і серед такого рідним, близьким. От.
Дякуємо нашим захисникам.
Хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми зараз можемо жити спокійно, розвиватися, просто жити в своїй країні, в своєму місці, в своєму домі.
Хотіла б подякувати, напевно, скоріш за все, своїй мамі за те, що вона виховала, напевно, думаю, мене більш-менш нормальною та законослухняною людиною, за те, що вона мені дала дуже гарні уроки по вихованню мого сина. Хотіла б сказати дякую ще своєму чоловіку, звичайно, <laughs> за те, що, не дивлячись на те, які складнощі у нас були в житті, він завжди мене підтримував і підтримує зараз у всіх моїх починаннях, навіть якщо вони не виходять, і навіть якщо вони дуже дорого коштують йому для його гаманця, він все одно мене підтримує.
В першу чергу, да, нашим захисникам, жінки, <laughs> дітям. Ну, всьому, усім гар-, гарним людям.
Дякуємо нашим захисникам, які захищають Україну. Ну, батькам, мабуть.
Угу. А ви?
Теж батькам і друзям.
Мамі і жінці дякую.
Цікаво, що слово «дякую» – одне з найбільш уживаних слів у міжнародній лексиці. Казати «дякую» – це більше, ніж соціальна поведінка. Перш за все, це оцінка старань. Зрештою, не так важливо, якими саме словами висловлювати свою вдячність. Головне – не забувати це робити. Адже щирі почуття зігрівають душу і розганяють смуток, дарують надію та просто покращують настрій.